Навіть, здавалося б, у святковий день, коли працівники радіо, телебачення та зв'язку могли відзначати своє професійне свято та повідомляти суспільству лише про радісні новини, війна знову нагадала про себе. Напередодні у Житомирі лунали звуки вибухів, тому частина міста знову ж таки залишилася без електрики та засобів зв'язку. Тому шістнадцятого листопада працівники нашого телеканалу змушені були працювати в екстреному режимі та навіть без повноцінних новинних сюжетів. Попри все, ми намагаємося повідомляти вчасно вас про всі новини нашого міста та країни. ЗМІ в Житомирі працює об'єднано єдиним фронтом. Як це відбувається в умовах війни, дізнавалися в наших колег телеканалу С К один, інформаційного видання «Житомир.Інфо», також колег Суспільного, ну і, звичайно, розповідаємо про нашу роботу.
Нам доводилося з укриття шукати новини і публікувати їх ось в такому режимі через телефони, через смартфони, і це доводилось інколи вилазити на найвищу точку, щоб знайти зв'язок. Потім нові виклики стали ось буквально нещодавно, коли ворог почав бити по нашій критичній енергетичній інфраструктурі, і часто не було світла як на каналі, так і, в принципі, у багатьох наших співробітників вдома, і доводилось працювати. Ми всі сходилися в квартирі одного з наших працівників, тому що лише у нього було світло. Додалась до моєї роботи особисто інші трошки обов'язки, тому що з початку війни у нас трошки змінився колектив, змінилася його кількість, і нам довелось переймати обов'язки іншого. Тому потрошку кожен з нас навчився і монтувати, і записувати звук, і самі трошки знімати, і дехто навіть перейшов у роль телеведучого.
Редактор телеканалу С К один каже, що до початку війни вони готувалися заздалегідь, проте ранок двадцять четвертого лютого все одно застав зненацька. Про свої емоції та як організували роботу в перший день війни, дивимось далі.
Ми прокинулись від вибухів, як і всі українці, і одразу зрозуміло, що розпочалось широке повномасштабне вторгнення. Одразу поїхали на роботу, це було там, ну, шоста, сьома ранку. Можливо, навіть раніше, я чесно зараз уже не згадаю, але щойно приїхала на роботу, там Марина взагалі з Озерного їхала, там наша колега, вона журналістка, зараз вже не працює. <clears throat> Ось вона з Озерного їхала, там тікала від цих вибухів. Ось, і щойно приїхали, ми зрозуміли, треба швидко зібрати себе в руки швиденько. І в кожного своє завдання. Працювали ось так зранку, нон-стоп, дехто залишався там ночувати на каналі. Ми взяли на себе дуже відповідальну місію сповіщати жителів області про повітряні тривоги, адже ну, <clears throat> тоді ще це не було так досконало, система якби не була така досконала, тобто не було ні додатку, нічого.
Разом з викликами війни в телеканалу С К один змінилося й робоче місце. Тому тепер колегам доводиться в екстреному режимі звикати до нових труднощів і попри це цілодобово транслювати інформацію. Колег «Житомир.Інфо» свої історії, які змінили їхнє життя з початком повномасштабної війни. Журналістка розповідає, що її рідні, як і рідні колег, зараз не поруч, і за їх життя страшенно лячно.
Мабуть, в кожного в нас є якась певна історія, тому що У нашого редактора є родичі в Харківській області. У мене є родичі в Донецькій області. У наших журналісток є діти, які кожного дня йдуть до школи. Історія кожного – це історія кожного. Але в колективі ми один одного підтримуємо. Можливо, ми не говоримо про болючі теми, але ми завжди можемо пожартувати. Якщо є проблема, ми завжди можемо підставити плече. І двадцять четвертого лютого стало ось таким прикладом, коли редактор вийшла і відверто сказала, якщо вам страшно, це нормально. Давайте говорити відверто, журналісти – це люди, які наражають себе на небезпеку. Ми працюємо під час повітряної тривоги, ми е, знімаємо місця, де влучила ракета, авіаудар відбувся. Тому е, ми так працюємо.
Складно щодня бути в формі та попри криваві злочини Р Ф, стримуючи сльози, ненависть та біль, наше завдання розповідати новини. Для нашої редакції двадцять четвертого лютого і всі подальші події також стали потрясінням. Нині частина наших колег не поряд. Вони свідомо пішли захищати країну. Про умови роботи під час війни розповідає редакторка нашого телеканалу Тетяна Хмель.
Насправді можна було очікувати, що буде якась паніка, неорганізованість. У нашому колективі цього не було. Ми не очікували, чесно, ми не очікували, що Росія все-таки нападе. Чомусь в нашому колективі були оптимістичні прогнози щодо їх дій, але виявилося, як виявилося, і двадцять четвертого, коли стало відомо, що вже Україну обстрілюють, ми зранку зібралися, поїхали. Тоді був перша сесія міської ради, одразу були рішення місцевої влади, ми поїхали на сесію, зібралися колективом на роботі. І тоді єдине, що ми вирішили, що ми будемо працювати без вихідних і, якщо потрібно, буде цілодобово. Двоє наших працівників зараз захищають країну і захищають кожного з нас. Це безпосередньо наш директор Олег Бабкін. Він зараз у лавах Збройних сил, часто у відрядженнях і на сході, і на півдні країни. І наш водій Сергій Кантор, він також у лавах Збройних сил. Війна – це наші реалії і це звичайне тепер життя. Ми дуже чекаємо перемогу, ми дуже чекаємо, що повернемося до життя, яке було до двадцять четвертого лютого. Звичайно, воно вже не буде таким, але мається на увазі, що ми спокійно йтимемо на роботу. Ми не очікуємо, що буде тривога і що, можливо, саме зараз нас обстріляють. Але нині реалії такі, і ми знаємо, як працювати.
На восьмому місяці війни ми вже не боїмося ракет чи наступу з Білорусі, але страх за найрідніших сковує постійно.
Також виїжджали згодом і робили сюжети з тими самими рятувальниками. Ми були на тих руйнаціях, особливо, ну, я часто була на гуртожитку військовому. Ще була така ситуація, ну, точніше, історія була така, що в той день, коли той гуртожиток бомбанули, Е, я могла б бути там. <laughs> Да. У мене там хрещена якраз жила. І ну, коли я туди <laughs> прийшла після цього всього, то було так трошки. Ну, я розуміла, що це був, міг бути останній для мене день. Якби я туди поїхала в той день, мене б уже, може, і не було. Щодня там наші військові боронять нашу державу і зрозуміло, що гинуть наші військові. За тим, що звільнюються якісь місця, стоїть, ну, кількість жертв наших військових, наших героїв. Для мене особисто це особливо складно, тому що в мене і тато військовий, і мама військова. І коли ми навіть їздили на ці поховання, було дуже морально складно, тому що я розуміла, що в цей момент може бути <laughs> хтось із моїх рідних. Тому, ну, це завжди дуже складно і хочеться, щоб кожен військовий повернувся додому.
Зараз підтримка рідних, теплі слова та обійми для кожного з нас це дуже важливо. Ще одним завданням для телевізійників стало фіксування злочинів під час війни. Кадри, які бачить камера, назавжди залишаються в пам'яті кожного з нас. А це вже кадри роботи журналістів із телеканалу «Суспільне Житомир». Один з робочих днів із життя, яке вже не буде таким, як до війни двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого лютого ми змінили звичні алгоритми своєї роботи. З ньюзруму ми спустились у сховище, там облаштували студію, але не зупинили свою роботу. Наші знімальні групи були у всіх громадах, які зазнавали обстрілу в нашому регіоні. Ми шукали героїв, які розповідали про те, що вони пережили, що вони побачили. Ми збирали, перевіряли і верифікували всю інформацію для того, щоб дати вам достовірні дані. В цей день дуже важливо зрозуміти, наскільки важливою є наша робота журналістів, тому що ми шукаємо і даємо вам новини. Це село Грезля, одне із п'яти сіл Житомирської області, які були окуповані російськими військами. Воно найкрайніше, найпівденніше, тому що далі, е- далі там уже був кордон з Білорусією. Зараз ми бачимо е- залишки позицій російських військових, видно ящики з-під озброєння, ось їхні особисті речі, і навіть є он сліди їхнього перебування ось тут.
Через війну кожен з нас став більш емоційним та чуттєвим. Проте за кадром зазвичай не видно всього, що переживають телевізійники. Але ми, як і кожен українець, впевнено тримаємо свою вахту. У Житомирі ми всі працюємо на єдиному фронті, адже вчасно подана інформація вкрай важлива, бо інколи вона рятує життя людей. А вже незабаром ми в це віримо. Будемо гучно та першими повідомляти про перемогу. Все буде Україна. Тримаємося разом.